Всім привіт! Мене звати Вадим, радий бачити вас у себе на каналі. Я декілька тижнів тому вирішив, що коли візьму читати книгу «Дім на краю світу» Майкла Канінґема, то обов'язково зніму відео, як я її читаю, трошки поділюсь своїми враженнями, зроблю щось схоже на читацький щоденник. І ось сьогодні, нарешті, я взявся читати цю книгу. Насправді, я хотів її розпочати ще в перших числах червня. Я хотів розпочати цією книгою своє літо, але, якщо чесно, так вийшло, що я тільки зараз її взяв. Сьогодні 10 червня. Були інші книги, які мене більше зацікавили, <laughs> тому я трошки її відклав. Нарешті час настав, і я прочитав за сьогодні, зараз десь біля 7 години вечора, я прочитав до 52-ї сторінки. Це ось стільки, книга середнього розміру, тому небагато. Тут у нас сторінок, так, тут подяки, 380. Мені вже подобається. Звичайно, поки що нам тільки розповідається про головних героїв, є така собі зав'язка, якихось сильного якогось зацікавлення я поки що не відчуваю, але мені все одно цікаво слідкувати за тим, як чудово пише Майкл Канінґем. Я у нього вже читав роки 3 чи 4 тому книгу «Години». Це роман, який отримав Пулітцерівську премію. І за цим романом був знятий фільм. В головній ролі Ніколь Кідман, вона отримала Оскара за свою акторську гру. Вона там грала головну героїню Вірджинію Вулф, тому що «Години» розповідається нам про Вірджинію Вулф, про трошки її життя, її біографію, і також там є герої з «Місіс Деловей». Я також читав «Місіс Деловей» перед тим, як читати «Години» у Вірджинії Вулф, і мені дуже сильно та книга сподобалась. Також «Години» мені сподобалось, і я знав, що я точно хочу продовжити читати як і Вірджинію Вулф, так і Майкла Канінґема. Декілька років вже пройшло, і нарешті я продовжую читати Майкла Канінґема. Нарешті в нас щось вийшло в нього, тому що довгий час його не перекладали. Давайте розповім про зав'язку, тому що перші 50 сторінок — це якби не спойлери, я розповім, про що я тут прочитав, потім вже пізніше я буду вже більше ділитися своїми враженнями, а не самим сюжетом. Розпочинається історія нам про двох хлопчиків. Перший — це Джонатан, який живе з мамою, з батьком. Батько його працює цілими днями в кінотеатрі. Мама сидить вдома, виховує його. Вона є такою доволі меланхолійною, депресивною, вона не виходить з дому практично.
Її лякає зовнішній світ, і вона вагітна, вона втрачає дитину. Її чоловік дуже сильно хотів ще одну дитину, а вона її не хотіла. У них такий, спочатку все добре, але за декілька сторінок після втрати дитини у них відбувається якийсь розкол в їхньому подружньому житті, і стосунки стають прохолодними. Інший хлопчик – це Бобі, якому 9 років. Він втрачає свого брата Карлстона. Карлстона, як його звати? <laughs> Боже, як я міг вже забути? Правильно буде Карлтон. Він помирає, стається нещасний випадок на вечірці, їхні батьки-вчителі, і вони влаштовують для себе, для колег вечірку. Туди приходять друзі Карлтона, тому що він чи торгує наркотиками, щось таке. До них навіть поліція їхнім районом, коли їздить, вони часто поліція зупиняється біля їхнього будинку, мати це помічає. Вони разом з братом Бобі і Карлтон, вони вживають наркотики і проводять час на кладовищі. Вони живуть біля кладовища. Тут це так атмосферно описано, хоча книга доволі сумна. Їхній будинок, там кладовище, де вони проводять дуже багато часу. Вони там граються біля цих надгробків. І стається цей нещасний випадок, його брат помирає. І я розумію, це теж має бути такою відправною точкою їхніх проблем в сім'ї. Обоє героїв дуже мені подобаються. Наскільки я знаю, тут має бути квір-лінія, саме тому я взяв, тому я так сильно хотів читати цю книгу, тому що обожнюю квір-роман, я думаю, ви це точно знаєте, я їх багато читаю, якщо дивились мої попередні відео. І також я знаю, що є екранізація, я її не дивився, але бачив деякі кадри з неї. Навіть тут нам позаду пишеться, що у нас в головних ролях фільму, знятого за цим романом, Колін Фаррелл, Робін Райт, Даллас Робертс і Сісі Спейсек. Мені чомусь здається, що це буде сумна книга, можливо, я навіть буду плакати, так само, як і роман «Години». Я до цього, в принципі, готовий. Поки що буду сьогодні намагатись прочитати ще сторінок 50, можливо, 70, щоб перейти за 100 сторінок, якось увійти в історію, як то кажуть, зрозуміти, що до чого. Мені подобається, хочеться вже дізнатися, що буде далі в житті головних героїв, зважаючи на те, які травми вони отримали, і як будуть розвиватися їхні стосунки, поки що вони не зустрілись в житті або просто нам не описується. Це мені надзвичайно подобається те, як чуттєво, як дуже атмосферно і глибоко описує переживання головних героїв автор. Надзвичайно пише гарно Майкл Канінгем, тому чомусь впевнений, що ця книга може навіть стати однією з кращих прочитаних цього року. Саме тому я так довго її відкладав, вона лежала у мене на полиці десь більше вже півроку, і я весь час її хотів прочитати і відкладав, хоча мав таке очікування, знання, що книга мені сподобається. Побачимо.
Сьогодні 12 червня, і я дочитав книгу до 243 сторінки, це ось стільки. Я чекав сьогоднішнього дня, тому що хотів розпакувати одну книгу. До мене приїхала посилка, тому я вирішив вже зачекати і розпакувати посилку, заодно розповісти про свої враження на середині книги, але я, звичайно, трошки вже за середину перейшов. Давайте спочатку я розпакую посилку, хоча вона виглядає доволі великою, але тут тільки одна книга, яку я дуже хотів, яку мені навіть рекомендували в коментарях під попереднім відео. Я ще якийсь час сумнівався, чи хочу читати чи ні, але вирішив, що вона мені потрібна. Це новинка, яка вийшла нещодавно. Вона має бути книга доволі літньою. Я не великий фанат сезонного читання, ви знаєте. Так, щось я... Але вирішив, що цю книгу я все одно хочу прочитати. Давайте покажу спочатку вам. Це Роберт Маккемон «Життя хлопця». Погляньте, яка гарна обкладинка. Я в захваті від цього видання. Лауреат Всесвітньої премії фентезі 1992 року. Вона така доволі велика, якщо порівнювати її з «Дім на краю світу», збільшений формат. Тут у нас сторінок 475, це вже подяки. Нормальний шрифт. І давайте я зачитаю, про що ця книга, тому що я знаю тільки, що вона має бути схожою на «Кульбабове вино» Рея Бредбері. Я дуже люблю «Кульбабове вино».
І також має бути про дитинство. 1964 рік, ідилічне містечко Зефір у штаті Алабама. Люди працюють на папірні та молочарні, священники виголошують палкі проповіді, десь у космосі летять перші супутники та кораблі, стосунки чорних і білих ще неоднозначні. І є в житті речі, що вражають уяву 12-річного Корі Маккенсона, який мріє стати письменником. Як і кожен хлопчина, він проживає шкільні клопоти, радість канікул та пригоди в гурті друзів. І немає сумніву, що духи можуть навідуватися до живих, що в лісі за містом переховуються небезпечні злочинці, а в річці живе прадавня гігантська істота. Корі спостерігає за цими явищами з таким захватом, на який ми здатні лише в дитинстві, а випадково побачені злочини та випадкові пошуки правди ведуть героїв світом, де стикаються щира наївність і справжнє зло. Поміж ними речі моторошні, прекрасні, чарівні і шалені, фантастичні і реальні. Корі занурюється у глибини загадок Зефіра і згодом виявляє, хоча дитячі радощі розвіюються і лишаються позаду, але й дорослішання – це теж химерно прекрасна подорож. Яка гарна анотація, я вже хочу книгу прочитати, але не впевнений, чи встигну її прочитати вже в червні. Я, звичайно, хочу точно літом, сподіваюсь, вийде в липні. Якщо хтось читав, напишіть, я в захваті від обкладинки. Чомусь вона мені не здавалась такою гарною, коли я бачив її в інтернеті. А зараз мені так подобаються деталі. Буду читати. Ніколи нічого не читав Роберта Маккемона, але чув схвальні відгуки на цю книгу в закордонних книжкових блогерів, тому вона мене і зацікавила. Давайте тепер я перейду, трошки розповім про свої враження від книги «Дім на краю світу». Якщо чесно, мені дуже сильно подобається. Я читаю в такому середньому темпі. Трошки я спочатку намагався розкачатись, і книга не дуже швидко йшла, але зараз мені дуже сильно подобається. Те, що я розповідав на перших 50 сторінках, одразу там буквально через декілька сторінок, нарешті наші головні герої Бобі та Джонатан, вони познайомились і почали дружити, почали проводити один з одним час. Бобі почав залишатись на ніч Джонатана. По суті, ця книга перші 100 сторінок про дорослішання. Далі головний герой Джонатан, він переїздить в Нью-Йорк навчатись, Бобі залишається у місті. Я не буду розповідати всі деталі, тому що, щоб не спойлерити, але я дуже люблю читати книги про дорослішання, про становлення, про пошуки себе. Це до всього Америка 80-х років. Я думаю, ви розумієте, з якими проблемами головні герої стикаються. І мені подобається дуже читати ще книги про життя в Нью-Йорку. Не знаю чому, але мені так сильно імпонує ця атмосфера середини, ну, другої половини минулого століття, коли головні герої живуть в Нью-Йорку. Є щось в цьому дуже атмосферне, дуже затишне. Мені дуже подобається тодішня естетика. Пізніше вже Коли Джонатан переїздить в Нью-Йорк, він знайомиться з дівчиною, вона старша трохи за нього, її звати Клер, вони знімають разом житло. І тому ця книга про трьох друзів, ця книга про дружбу, про дуже різну дружбу, яка може бути спочатку платонічна, але потім їхні стосунки змінюються, вони всі в один в одного насправді закохані. Це такі стосунки дуже різні, дуже глибокі, дуже багатошарові, які з часом можуть змінюватись. І мені це дуже імпонує, бо таке життя, мені здається, по суті, це так і відбувається, люди змінюються, і вони просто намагаються бути щасливими, працюють, шукають себе, задаються, звичайно, вічними питаннями. Мені дуже подобається мати Еліс Джонатана, теж нам є частини, які описуються від особи її, і мені дуже імпонує, тому що вона така доволі приземлена, трошки меланхолійна, і водночас мені імпонує її світогляд. Навіть, я б сказав, мені вона подобається найбільше з усіх героїв, хоча вона більше як другорядна героїня. Я думаю, що книгу вже дочитаю завтра. Сьогодні я навряд її дочитаю, тому що <laughs> багато читати. Звичайно, якщо в мене буде такий настрій і мені нічого не буде хотітись робити, крім як читати книгу цілий вечір до ранку, то я можу її дочитати, таке теж можливо, але подивимось. Я нічого не буду обіцяти, скоріше я просто собі спокійно, в своєму темпі, насолоджуючись, дочитаю книгу завтра. Це все, що я хотів розповісти вам на даний момент. Така у мене нова книга. Я в захваті. І, чесно, я ще підозрюю все-таки, що книга стане моєю улюбленою, бо мені поки дуже сильно подобається. Ця книга мене, звичайно, дуже інтригує, обожнюю нові книги. Не знаю, є щось в цьому. Це так приносить стільки багато позитивних емоцій, оцей запах свіжого друку, дуже різкий. Хочеться гортати, розглядати обкладинку, шрифт. Хочеться одразу, якщо чесно, брати її читати, але все-таки намагаюсь цього сезону дотримуватись своїх планів. У мене розплановане читання на місяць, а то й більше. Багато книг, які я хочу прочитати, які я відкладав, або які мені потрібно прочитати там по деяких причинах. І я в своє задоволення це виконую, нікуди не поспішаючи, на все є свій час. А поки що це все, що я хотів вам показати, розповісти. Ку-ку! Де ти ку-ку? Ура! <laughs> Спрятався. Ой.
Сьогодні вже неділя, 15 червня, я дочитав книгу «Дім на краю світу» ще позавчора, але я хотів почекати день-два для того, щоб мої емоції трошки осіли. Бо емоції після прочитання були дуже яскраві. Давайте скажу одразу, мені книга дуже сподобалась. Це точно в топ кращих книг цього року, одна з кращих книг червня цього місяця. Також давайте розповім зараз про те, як я почував себе, коли дочитав цю книгу. Я не плакав, але в мене був ком в горлі, і я відчував дуже-дуже сильне спустошення. Я навіть не пам'ятаю, коли останнього разу після прочитання книги відчував аж таке сильне спустошення. Я, дочитавши книгу і дочитуючи вже останні сторінки, просто почував себе отак от зжатим, відчував, що ніби зараз просто впаду, не знаю, ніби землю з-під ніг у мене забрали. Це було фізично боляче. Я відчував аж якийсь фізичний дискомфорт, коли дочитав цю історію. Так вона мене спустошила, так вона мене розчавила. Але це емоційно дуже сильна історія, дуже сумна історія. І саме завдяки третій частині, тому що книга ділиться нам на три частини, тут є такі, от частина перша, чорні сторінки, потім йде отак на середині частина друга і частина третя. І от в частині третій розповідається буквально про дім на краю світу. Це була прекрасна частина, але дуже болюча. Однозначно, Майкл Канінґем мій улюблений автор. Я буду читати його далі, якщо перекладатимуть. Ще цікаво, я часто, коли читав книгу, ловив себе на думці, що вона нагадує мені по настрою, по своїй депресивності і важкості книгу «Маленьке життя» Ган'ї Янагіхари. Ви точно знаєте, що ця книга надзвичайно складна, емоційно важка, тому це теж історія не з простих, не з щасливих, не з веселих, але неймовірно гарно написана. І історії героїв теж мені дуже сильно сподобались, мені дуже відгукнулись. Я в захваті. Це все, що я можу розповісти про цю книгу. Просто її потрібно читати, якщо ви маєте справді моральні сили, і бути потрібно готовим до цього спустошення. Бо це було, чесно, дуже мені важко. Я весь день після цього не міг прийти в себе. І після такої важкої книги я вирішив, що мені потрібно трошки розслабитись, трошки розважитись. І я взяв почитати Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу», максимально літня обкладинка. Подобається дуже цей зріз. Я прочитав завчора до 200 сторінок. Сьогодні я зранку прочитав ще сторінок 10, тому зараз я вже на середині книги. Буквально за півтора дня. Я в захваті від того, як швидко книга читається. Вона мені в цілому подобається. І мені подобається, як пише Тейлор Дженкінс Рід. І доволі прикольно читається, легко, швидко. Історія теж цікава, герої цікаві. Дочитаю, пізніше розповім вже про неї, звичайно, прочитаному. Просто хочу розповісти, як далі я трошки лікую свій стан після прочитання такої емоційно виснажливої історії. Таке потрібно, треба чередувати якісь складні морально книги з чимось доволі розважальним, таким легким. Хоча тут теж багато сумних моментів, але все одно герої більш такі сильні в них виходить, навіть незважаючи на труднощі, все одно виходить щось хороше, вони рухаються далі, і немає цього депресивного настрою весь час. Це все, що я хотів розповісти, тому <laughs> таке невеличке відео вийшло. Якщо вам воно сподобалось, не забудьте поставити лайк і напишіть, як вам, чи знімати мені ще такі відео, розповідати, що я читаю в форматі реального часу. Мені доволі цікаво, подобається, сподіваюся, вам теж сподобалось. Я дуже вдячний вам за перегляд, за підтримку мого каналу. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!